Я свої слова знаю.
Виступ. Я теж знаю, але в порядку, ти знаєш? Я після, після пісні кажу, що, що за неї хочете.
Да, а потім вже
Далі, далі ти говориш.
Оксана дорого коштує.
А де ж це наша наречена?
Котиться місяць до зірки, йде Степан до дівки, та й питається в матінки, що мені казати в дівки? Нічого, сину, нічого, бо то є свати для того. На городі зілля, на городі зілля, під городом зілля. Ой, скажіть, люди добрі, де тут весілля?
Гоп! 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 Не треба, а чого
Ой, на горі жито, ой, на горі жито, під горою м'ята. Ой, скажіть, люди добрі, де сватова хата? Ой, де ж тая хата, ой, де ж тая хата, що в ній пахне м'ята? Ой, де ж тая коморонька, що в ній стоїть горілонька? Ой, гукніте військо, ой, гукніте військо, бо вже хата близько, хай сваха почує, нам обід готує. Не лякайся, свахо, не лякайся, свахо, нас тут небагато, двадцятеро троє на подвір'я твоє, двадцять ще й чотири, всі хороші чорнобриві. На день добрий вам, люди добрі.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я.
День добрий.
Ми завітали до вас, десь тут наша дич втекла, козочка.
Так.
Десь у цей двір забігла.
А хто ви є?
А ми є мисливці козаки з іншого поміста.
Звідки ви приїхали?
Так, ну якщо хороші люди, навіть якщо здалека люди добрі, то будемо просити вас до хати, але прошу почастувати.
Ми раді скуштувати вашого ча- ча- гос- гос- гостинця.
Так, хлопці.
Заплутала. Це вірно.
Дорога далека була, наливайте повну, бо засохли.
Так.
Ну що ж, люди добрі, в добру путь, в добру, в добру пору почати хорошу справу.
Потомились.
І щоб все-все в нас вдалося і нашим дітям також.
Добрий час. Дай Боже, Божого благословення.
Дай Бог. Дай Боже.
Ух, ух, смійтеся, що ви тут.
Ура!
Смійтеся.
Прошу, люди, до, до нашої хати.
Раді завітати. Молодий, молодий спереду. Куди? Куди? Ой, добрий день, свату!
Добре здоров'я.
Хорош молодий.
Ой, як тут гарно вас!
Як тут гарно на подвір'ю, яке зелень, яка природа гарна.
Ну а як же?
Багато живете, да.
Хороші будуть свати.
Хороші свати.
А де то наша красуня?
А де то наша
Добрий тому, на день добрий тому, хто є в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому.
Здоровенькі були, здоровенькі були, що нас не забули, старого й малого, ще й Бога святого.
На день добрий тому, на день добрий тому, хто є в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому.
Здоровенькі були, здоровенькі були, що нас не забули, старого й малого, ще й Бога святого.
На день добрий тому, на день добрий тому, хто є в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому.
Здоровенькі були, здоровенькі були, що нас не забули, старого й малого, ще й Бога святого.
Бо нам так казали, Бо нам так казали, щоб шапки знімали, щоб шапки знімали, на день добрий дали.
Це наша наречена.
Ні, це не наша наречена.
Хлопці, щоб Оксану не забрати, треба ж гарний викуп дати.
Не стій, зятю, за плечима, не кліпай очима, заглянь у кишеню, викинь гроші жменю. Посип на тарілку за хорошу дівку.
Оксана дорого коштує.
Що ж, давайте торгуватись.
А,
Не скупися, ще давай. Чи може ви ледачі, що грошей не маєте? Ми повинні знати, за кого молоду віддати.
а у нас молодий, його батьки багаті, не шкодують гарний викуп дати.
Ось, тримайте.
Ми п'ятаків не хочемо брати.
Так що ж ви за неї хочете?
Наша Оксана як пава більшого ж коштує. Отож, хлопці, не морочте нам голови, хочете молоду, то витрасуйте кишені.
Тупу-тупу по коморі, шелеп, шелеп по соломі, там хлопці ходили, зубами миші ловили, носили продавати, щоб за наречену викуп дати.
А ось за такий викуп ми згідні дати Оксану за Степана.
О, наречена, ми прийшли по тебе.
Ой, яка в нас невеста! Яка наречена в нас.
Бігом сідай, по черзі сідайте, давай, отак. Разом.
О, Таня раніше. Потім.
Мамо, тато, просимо вашого благословення. Мені Степана до шлюбу стати.
Мені з Оксаною
Благословляємо вас, діти, не на рік, а на цілий вік. Благословляємо вас, діти, не на рік, а на цілий вік. Благословляємо вас, діти, не на рік, а на цілий вік.
Разом з нами хай благословляє вас Господь.
Дякуйте, діти, батькам за хліб і за сіль.
Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті, та й під вінець стати.
Дорогі наші діти, благословляємо вас на довге, сімейне, щасливе життя. Хай Господь посилає вам красивих діток, здорових, здоров'я вам, достатку, благополуччя і всього самого, самого вам найкращого.
Дорогі наші діти, в добрий час ви зустрілися, а ще в кращий покохалися. А тепер пора і шлюб брати. Хай Бог дає вам щастя, взаєморозуміння, щоб ви не робили зла, а тільки міцно любили одне одного. Хай в вашій хаті буде мир, злагода і взаєморозуміння.
Хай Господь посилає вам довгі роки життя, діточок вам, як на небі зірочок, щоб були ви крепкі, здорові, жили в мирі, в щасті і любові.
Миру вам, діти, та злагоди. Кохайтеся і живіть довгі щасливі роки. Божого благословіння вам, діти.
Хмарка наступає, дощик накрапає, мати своїх діток житом обсипає.
Ламай.
Ламайте калину, ламайте калину, стеліте долину. Хмарка наступає, хмарка наступає, дощик накрапає, мати своїх
Житом, житом обсипає.
Сиплю на вас жито, щоб ви довго жили. Сиплю на вас яру, щоб ви горя не знали. Сиплю на вас просо, щоб вам мирно жилося. Сиплю на вас овес, щоб пишався вами рід увесь.
Кропи, матінко, кропи, кропи, матінко, кропи, свяченою водою, за рідною дитиною. Кропи, матінко, кропи, кропи, матінко, кропи, свяченою водою, за рідною дитиною. Ламайте калину, ламайте калину, стеляйте долину, молоді молодому до шлюбного дому. Дороги, люди добрі, з дороги, не переходьте нам дороги, щоб наша доріженька красна була, щоб наша пара щасна була.